Чула, читала, в пабліках дуже ж багато, і в телеграм-каналі, на Фейсбуці, ну в різних соцмережах, це ж повно всього. Дуже багато е, про це думок, але е, взагалі-то я не знаю, чому називають її тисячу Зеленського, це інші фонди просто виділяють, програма. Ну, якщо вдасться отримати, то отримаю. Я волонтер, я його пущу на волонтерську діяльність і для хлопців.
Так, десь в якомусь телеграм-каналі про це читала. По-перше, це така сума, що її зараз в цей час нікуди не дінеш. На, так як в мене велика сім'я, це буквально на тиждень на хліб. По-друге, під час війни мені краще здається, що ці кошти кинути дійсно хлопцям, хто потребує цьому.
Чесно, не дуже хочеться. Чому не дуже хочеться? Бо таке відчуття, що наша держава, вона хоче відволікти від чогось нас важливого. Ось, це якось занадто, ну, принизливо, що це отак от з нами обходяться. Тому не планую.
Ну так, на книги. Бо я багато читаю, то на книги можна.
Так, звичайно, чула. Ем, звичайно, витрачу на З С У. Так як отримала, так і витрачу.
Все одно треба забирати. Дають гроші, треба забирати. Але це не означає, що це гроші від Зеленського. Зеленський до цього не має ніякого значення.
Ну, там є можливість на З С У, тому на З С У, тому що якби так потреби в коштах немає, але якщо можна додатково допомогти армії, то з задоволенням.
Я вважаю, що я буду їх витрачати на книги, е, тому що у наш час потрібно бути освіченими, начитаними, е, розумними. Також я знаю, що ці кошти можна буде витратити на комунальні послуги, тому це прекрасна нагода допомогти своїй бабусі, дідусю та мамі.
Я навіть не знаю, ну, в Дії, я навіть Дію удалив з смартфона. І, ну, тисячу, я не, я не розумію, ну, для чого ця тисяча і що я з нею можу зробити. Ну, за, за квартплату навіть не вистачає за місяць. Ну, в общем, якщо буде тисяча, я її переведу в З С У. От так.
Так, я чула і стикнулася вчора з такою проблемою. В мене мама має вісімдесят дев'ять років, в неї старенький айфон, не айфон, а старенький е, гаджет е, Samsung, старенький. Як їй е, скачати Дію? В неї не було Дії в телефоні.
Самостійно я не мог-, не змогла цього зробити. Е, прийшла в сервіс-центр, вони там щось, е, дивилися, дивилися, півгодини щось вони скачували, нічого в них не вийшло. Вони кажуть, на жаль, ми не можемо зробити таку вам послугу, тобто диск скачати вони не можуть. Е, і я розумію так, що і не можна цю картку мати віртуально. А скільки таких людей, які вже в віці, а скільки дітей, а скільки в селах людей, то вони на допомогу цю не, не, не зможуть отримати. Чоловік користується, і він, в принципі, ну це теж там таке, е, е, товари на всі, на всі, всі ціни, на всі товари українського виробника, вони всі звищилися. Але не всі ці виробники, вони перейшли, е, на цей кешбек. Ну, тобто вони не мають зв'язку з цією карткою. І тому так, це, так, це час-, частково. Але він отримав вже якісь там кошти за вересень місяць, вісімдесят гривень, але <laughs> він це слідкує, в нього це принципово.